Вітаю вас на своїй кухні. Моє ім'я Сергій Холодов, я шеф-кухар. І сьогодні я вам покажу веганський салат, який ми будемо вживати третій-четвертий день під час марафону або навіть під час програми D X чотири. Пішли готувати! Для нашого салату нам необхідно буде, ну, звісно, саме листя салату. Я взяв авокадо, огірок, кріп, трохи кунжуту посиплю, і замість олійної заправки я буду використовувати гель алое Вера ягодний нектар. Також можна буде додати болгарський перець, можна буде додати замість, наприклад, огірка додати цукіні або, ну, кабачок. Ну, в принципі, це десь щось схоже. Ну, давайте почну готувати. І в першу чергу необхідно буде е, помити овочі. Огірок я вже помив, а от е, петрушку, ой, кажу петрушку, кріп і е, листя салату необхідно буде грамотно помити. Як? Ну, в першу чергу, от мені стільки кропу вистачить. <clears throat> Далі показую. По одному я відриваю листя салату і кладу в миску. Листя треба буде замочити на хвилин десять, може, можна п'ять. Хай воно постоїть і потім промити під проточною водою. Ось я нам намочив листя. В принципі, воно у мене таке досить ну, хрустке, пружнє, тому довго не буду його тут тримати. Але якщо у вас листя вже так чуть-чуть підвяло, то можна хвилин п'ятнадцять-двадцять потримати, тоді набереться соковитості і буде більш таким хрумким. Поки це все стоїть, я поріжу огірок для салату і поріжу авокадо. Огірок можна різати напівкільцями, кільцями, в залежності від розміру. От. А перша програма D X чотири, вона більше з, <clears throat> на, спрямована на очистку не тільки фізичного, на фізичному рівні, а ще й на ментальному. Я спілкувався з багатьма веганами, які перейшли чисто на рослинну ну, на, на рослинну їжу, і вони говорять, що у нас, ну, є ніби зв'язок з космосом. От, ну, отак у них це вже все працює. Авокадо розрізаю ось так пополам, далі прокручуємо, так як в кіно показують. Це забираю. І тут залежить від е, вашого апетиту. В принципі, можна взяти і половину авокадо, а можна взяти четвертину. В будь-якому випадку я буду його навпіл розрізати, для того, щоб шматки були менше. Якщо у вас авокадо стигле, як у мене, от я ось так ложкою, от і все. І готово. Я беру дві четвертини. Харчуватися ми будемо вдвох. У мене салат на дві особи. І ось такими слайсами також нарізаю. І це все піде в салат. Зараз я промию швиденько листя, трохи їх підсушу і доготую салат. До речі, можна брати не тільки листя, це листя Лоло Бьонко, є ще червоне Лоло Роса, можна брати айсберг, можна брати пекінку, якщо це літо, рання, ну, тобто пізня весна, літо, рання осінь, можна взяти зелену білокачанну молоду капусту. Ну, тобто, чим різновид більше різних салатів, капуст, це буде все окей. А стосовно промитого листя, можна його ось так от поставити, і воно стіче впродовж там, ну, хвилин тридцять-сорок воно стіче. Ну, тоді це треба буде зробити за, за, заздалегідь. Наступний момент, щоб убрати всю воду, можна ось так постукати о край легенько, і вода піде. І просто наривати отак листям, і все це сюди. До речі, оце воно соковите і смачне. В кафешках і в ресторанах в більшості випадків оці корінці викидають в смітник. Це, звісно, дуже шкода, там саме смачне і воно солодкувате. Якщо листя саме по собі має трошки гіркуватий такий горіховий смак, то а, от саме оця біла частина, вона має солодкуватий смак, вона мені дуже подобається. Тому, ну, в кафе я, ну, чесно признаюсь, інколи збираю і роблю собі салат окремо пізніше, а, а вдома я це все з'їдаю.
Ось таким чином це все наривається. Ну, прийнято, що салат рветься руками, а не ріжеться. Є ряд різних на то причин, типа, коли ми ріжемо, ми там закупоруємо це листя, і воно не так смакує. Ну, як для мене це все байки. От. А руками наривати, ну, якби, ну, кльово, можна швидко ось так це все зробити, це не є складно. І кріп, бачите, теж в воді, і я його ось так воду всю збив і практично сухий. Кріп, ось цю частину я завжди забираю, а грубі стебла не використовую в салат. Грубі стебла я можу використовувати під час теплової обробки. Дрібно ріжу і для запаху туди кладу. І ось так, не буду дуже швидко. Можу, звісно, швидко це все нарізати. От. І також сюди. Все готово, лишилося тільки його заправити. Заправляю, як я вже й казав, гелем алоє. Ну, на таку порцію десь два, навіть три ковпачка. Цей алоє солодкуватий, кисловатий. Я противник того, щоб під час програм детоксу використовувати олію або любе інше масло, тому що, ну, це не є дуже грамотно. Так, звісно, це перемішую. От. А заправка в якості геля алоe Вера мені дуже подобається. Хоча під час даної програми все ж таки е, компанія говорить, що можна використовувати олію. Ну, я вже пояснив е, свою думку. Ну і звісно, ось я казав, що я люблю кунжут. От, ось так зверху можна посипати і рослинного жиру, тому що є кунжутна олія і, звісно, тут є жир. Буде досить чим достатньо. Все, салат готовий. Ну що ж, салат у мене готовий, лишилося його викласти на тарілку. Ось таким чином. І можна обідати.
Можливо, для когось це буде ціла порція. В цій програмі можна вживати, ну, багато такого салату, все залежить від вашої, від вашого смаку, від вашого об'єму шлунку, скільки ви зможете з'їсти. Ось такий ось салат. Вам всім смачного. Такий салат можна робити впродовж двох днів. І також під час програми С дев'ять також можна використовувати такий рецепт і споживати на обід чи вечерю. До зустрічі в наступних моїх відео. І буде велике прохання, якщо ви ще не підписалися на мій кулінарний канал, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки. Ці відео поки що в закритому форматі, але далі вони будуть відкриті. Не всі, але будуть. До нових зустрічей!